Горячева Катерина Михайлівна, Донецька область. Проблема створення музичного гармонійного середовища як засіб сприяння саморегуляції емоційного стану учнів.
Так, ми думаємо, що нас зараз буде знову показувати Микола Миколайович.
Угу.
Ви хотіли поставити запитання.
Я-я. Хотів.
Да.
Катерина Михайлівна, будь ласка, скажіть, що таке саморегуляція?
Це коли дитина сама може регулювати свій настрій, свій емоційний стан, а вчитель допомагає, направляє цей процес.
Саме так написано в енциклопедії. І це поняття наукове, саморегуляція.
Ну, по-різному. Ну, можливо, я не точно виразилася, але я вважаю, що вчитель таки направляє дитину. І дитина сама повинна вміти балансувати свій настрій і свій емоційний стан.
Але, але можна я впродовж Миколи Миколайовича, але ж спочатку дитина має вміти визначати свій, оцінювати свій
Угу.
Так, так, звичайно.
емоційний стан. А як, у який спосіб ви навчаєте дітей визначати, визнач не просто зміни, а спочатку зафіксувати, що я таке, що таке мій стан
Що вона повинна помічати? Які зміни? Стан, стан це.
Так, ну, дитина повинна зрозуміти, що кожна, кожна особистість є, має різний темперамент.
і чому.
І, можливо, комусь треба одне для того, щоб балансувати свій настрій, а для іншої дитини зовсім інші, можливо, інша діяльність та інші.
Катерина Михайлівна, пробачте, я переб'ю. Дитина якого віку має знати щось про темперамент?
Ну, це вже не молодша, не початкова школа, звичайно. А молодша школа в ігровій формі, звичайно, все відбувається.
Що відбувається в ігровій формі?
Ну, зміни настрою дитини. Можливо, дитині...
Я не про це запитала. Я, от ви як вчитель, ви пишете про саморегуляцію, ви вчите дитину якось регулювати, саморегулюватися.
Угу. Угу. Ну, дитина...
Але щоб регулюватися, треба спочатку знати себе. Як ви навчаєте дітей пізнавати себе для того, щоб вона розуміла, треба її регулювати чи не треба і як?
Так. Ну, дитина повинна займатися тим, тією діяльністю, яка їй подобається. Якщо ми кажемо, говоримо про музичну діяльність, то дитина може надавати якісь побажання займатися конкретно якоюсь діяльністю. Одна дитина подобається вокальна робота, інша, можливо, інтеграція може бути мистецька. І дитина з задоволенням розкривається і розвивається і творчо, і Так, так відбуваються і зміни її настрою, і результат потім її розвитку як особистості.
Дякую. Дякую. А можна тоді ще запитання?
Да.
Запитання таке. У вас в назві створення гармонійного музичного середовища і так далі.
Так.
А що таке середовище і, власне, музичне середовище?
Ну,
І що з чим гармоні... гармонізується? Не знаю, не знаю, як це сказати.
ну, музичне середовище — це, звичайно, і класна робота, і позакласний час, і бувають такі моменти, коли корисно організувати, організувати заняття, можливо, для всієї групи з прослуховуванням, наприклад, певних інструментів або музичних жанрів, які по-різному впливають на емоційний стан взагалі людини. І можна підібрати окремий репертуар або якийсь сценарій.
А просто що таке середовище як таке виховне?
Це діяльність, це музична діяльність на уроці різних дітей і вчителя, ну, дітей, звичайно, різна, різної діти.
Чия? Пробачте, я вас перебиваю, а хто створює це гармонійне середовище?
Да. Ну, звичайно, вчитель. Ну, і діти теж. В комплексі.
Мирослава, Мирослава Михайловна, у вас теж були запитання.
Катерина Михайлівна, скажіть, будь ласка, мене зацікавив ваш метод розучування тексту пісні.
Угу.
Пам'ятаєте, який це метод? Метод артикуляційного, артикуляційний метод вивчення тексту пісні.
Так.
Е, наскільки його доцільність?
Угу.
Е, я десь сумніви в мене викликає те, чи утримуються діти не співати мелодію під час артикуляційного вивчення тексту?
Ви знаєте, користь цього методу в тому, що діти не перевантажують голосовий апарат, і це дає можливість, можливо, на уроці або на занятті розучити більш матеріалу. І дитина артикуляційний апарат розігрівається, і вона осмислює. Ну, це, звичайно, не традиційна методика розучування. Мені хотілося показати ще якісь інші методики. Ну, вона дає результат. Діти не перевантажені голосові зв'язки. І вони осмислюють спочатку те, що вони бачать текст перед собою, артикуляційний апарат розігрівається, а потім вони там далі ви дивилися, закриваючи вушко, вони вже чисто інтонують і не співають без крику, не викрикаючи, прислуховуючи один до одного. І цей метод дозволяє е, виправити, виправити так, так званих художників. Діти починають чисто інтонувати мелодію. А цей метод, про те, що ви запитали, це е, Ну, спочатку артикуляційний апарат, він як звикає обличчя, губи.
Це ваш термін.
Активізація.
Метод ар- артикуляційний метод.
Ні, це не мій термін. Це, можливо, я трошечки не, невірно.
Артер. Ну, є, наскільки я пам'ятаю, знаю, є, якщо складний текст, чи скоромовки, чи важко вимовляється, то є метод вивчення пісні хором, пошепки в ритмі.
Да. Угу.
А загалом мелодія, окремі, окремі випадки, коли ми окремо текст, окремо від пісня, то є пісня.
Ну да, ну в мене було...
Текст і мелодія ми не можемо розривати. Є складності в тексті, тоді ми хором, пошепки в ритмі.
Угу. А я спробувала саме активну артикуляцію.
Ну, от при цій, тут є плюси, безумовно, але тут є така небезпека, якщо взагалі ви її приймаєте, коли одразу пісня вивчається, відірвано текст і мелодика, текст і емоція, і образність, яка закладена в мелодиці.
Угу.
Інтонація. Глибоко.
Інтонація як смисл.
Ви ж художній показ уже відтворили дітям пісню, продемонстрували, і
Ну да.
І, і виходить, що ви собі ще одну, замість того, щоб спростити вивчення, ускладнюєте просування до,
утримайте їх не співати. А всю пісню вивчити текст.
Ну, ну, ви знаєте, коли вже йде етап, коли вони починають співати, результат є.
до, до творення.
Тому що вони хочуть заспівати. Можливо, я їм трошки не дала цього зробити, але вони вже накопичена та енергія, і вони співають, і в них виходить дуже чисто інтонувати. Є результат цього методу, є. Я це на практиці все.
А ви самі на практиці, чи може ще хтось працював за цим методом, ви знаєте, ви бачили це?
Я вам скажу чесно, мені трошечки підказала е, Хмарна Антоніна Володимирівна, вона цей метод використовувала на вчителі року, вона була переможцем, я не пам'ятаю в якому році, у дві тисячі якомусь році. Вона мене направила, скажімо так, і ви знаєте, я спробувала, дійсно метод працює. Я їй дуже вдячна за цей, за цей метод.
Є ще запитання до
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Да, да.
Да, перепутаємо.
А, вони дуже, так?
Ще да, запишіть свій, свій номер. Що таке перше? Запишіть. Нічого.
Так не хотіла перше.
Ну, бачите, де ви?
Так, де я?